Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Сьогодні ми з вами в магазині LCWAIKIKI, о, Waikiki, <laughs> модний огляд новиночок. Закриті босоніжки, моднячі. Я вважаю, що це закриті босоніжки. Це не мюлі. Ну, якщо ви знаєте, напевно, як називається ця модель, напишіть, будь ласка, у коментарі. За 179 гривень? Так дешево. Так, треба брати. Це був жарт, звісно, дівчат, тому що нещодавно зі знижкою я собі взяла лофери. Шикарнючі, шикардосні. Коротше, я про те, що всього не накупишся і все хочеться, але куди це все дівати і коли це все носити. 199 супер знижка, вважаю, на ось таку топ-блузу модного, до речі, минулого вже, да, сезону. Да, це ж був в минулому сезоні, цей був відтінок в тренді шоколадний. Ну, хоча й зараз, а що, можна, в принципі, доношувати. Хто не встиг насолодитися шоколадним відтінком минулого року, зараз ви можете придбати щось навіть з великою знижкою. Ось такі топи зі знижкою теж за 200. Розпродаж в LCWAIKIKI. Я вражена, чесно кажучи, тому що я думала, що ну, LCWAIKIKI роблять знижки, але такі незначні, як правило. Раніше я не замічала, що прям так все обезцінили. Штани ні, штани зебра. Ось вже з цим топом, дивіться, можна, да? Або з білим. Теж симпатично. І ще ось такі різні є топи, насправді, різні моделі. Тут написано, що блуза від 159. Мається на увазі ось ця блуза. 199, чи яка? Це топи, а топи. Ось такий білий топ, теж симпатичний. 299. Ага, це для привертання уваги, я так розумію, ця штука висить. Так, 199, чорний. Що це за модель? Коротше, давайте йти далі, тому що знаю, що може це не дуже цікаво, цей топ. 499, ось такі штани, квітковий принт. Мені не подобаються. Максимум 200 я б за них віддала. Спідничка. Отже, я повернулася знову сюди. І ось така спідничка. Легесенька, дуже класна на літо, прям повітряна абсолютно. Вона без знижки 599. Ось з футболочкою такою можна вдягти. Футболка з бантиком, леопардовий принт. І просто ось така йде біла теж до коротких рукавів футболка. І просто такий принт у вигляді такого квадрату чи прямокутнику на середині футболки. 299. Ну, такое.
Ось ці, напевно, що, да, блузи зі знижкою? Да, дивіться. Ну, що це таке? Блуза від 150. Де? Тут вказано 549. Що це за знижка? Мені блуза не подобається. Як із секонд-хенду. Давайте йти далі. Так, як вам такий рожевий костюм? По-моєму, раніше тут висіла сорочка замість цього топу. Шорти і... А зараз з'явився ось такий топ. Шорти і топ, да? Тканини взагалі різні. Ну, не знаю, це з сорочкою, мені здається, було б краще. Хоча просто що тканини різні. Ця така, дивіться, цупка і прям така виглажена. А ця якась тонка і ніяка. Сорочки ось такі мені дуже подобаються. Ну, це, мабуть, на осінь. Вона дуже товстелезна. За 399 недорого. Класна така теж база. Зараз дуже модні. Ось такі, здається, сорочки висіли поруч із шортиками. Колись раніше, да? Було б краще, мені здається, шорти і сорочка. Топ він більше, мені здається, для спідниці підійшов би. На цій стороні ось такі босоніжки, таке взуття по 499 є. Ну, або ж ось, дивіться, знижка на ось таку сорочку, блузу, такого відтінку персикового, пудрового він же, 649. Мені взагалі не подобається, вона як тряпка. Я навіть не знаю, що показувати. Це дещо не мій стиль, тому я заплуталася. Ну, ось такі блузочки мережевні. Типу, ну, ніби, да? Нагадує мережево тканина, можливо, це є мережево. Ось така вона повністю стрейч, тягнеться. Коштує така 399, да? Ну, але вона симпатична, ну, дороговато. Симпатична, тому що така насичена, прям біла, класна. Може навіть її з такими шортами можна вдягати. Шорти зі знижкою за 549. Да, 549. Не бачу знижка. 21%. Ну, теж небагато. Ну, шорти класні, цупкі такі, або ж ось такі йдуть шорти класні, білі. Дуже багато в LCWAIKIKI шорт, мені це подобається. І така блузочка, дивіться, класна, класна. Вона дуже легенька. Ну, ціна, да. Або ж з рожевими можна і. Такі от рожеві сюди підійдуть. Шорти рожеві Схоже, що це більш за все це поліестер, не котон. І вони дешевші, вони 359 за рахунок того, що це не бавовна, а поліестер. Висока посадочка. Якщо я вже тут, покажу ще ось такі блузи. Можливо, комусь подобається такий принт. Дуже класні тут відтінки поєднані, пастельні. 449 вона коштує. Це теж поліестер. От до чого? До білих шорт? Ну, можливо. Так, тут знижок немає. Футболочки такі. Такий спортивний вже стиль. Футболки зі знижкою. Футболка 199 ось така. І до неї можна вдягати такі шорти, я так думаю, да? Дивіться, непогано. Спортивний варіант. Зранку ви вийти за капучинком. Прекрасно. Це шорти зі знижкою. Так. Блін, та зупинися ж ти. 499. Ось така бавовна. Класні. Такі вільний такий крій на резинці. Футболочки такі є різні. Тут теж футболки, маєчки, базові маєчки. Дивіться, є ось такі молочні по 229 гривень зараз. Пішла знижечка. Тут різні футболочки. Наприклад, 199. А ну ж, давайте її розкриємо. Ось така базова футболочка, біла 199 гривень. Це не оверсайз, це от в обтяжку. Дивіться, ось така теж футболка, 199, класно. Теж такий відтінок шоколадний. Ось вони представлені тут. З джинсою дуже класно поєднується з чимось білим. Темно-синій теж денім, дивіться, як класно. 100% бавовна. А, ні, вона 399. Боже, куди я дивлюсь? 199, розігналась я. Так, а це що? Це спідниці по 1000. Ось така спідниця, виріз попереду, висока посадка.
Ну, нічого, така непогана, але ж знижки на неї немає. А це що? Це штани денім блакитний по 549 гривень wide leg. Ну, ось такі штани, власне, широкі. Коротше, зараз їх дуже багато. І в Sinsay, і в LCWAIKIKI. Бери не хочу. 699, ось така сукенка. Це 100% бавовна. Такого гірчичного відтінку. Хто носить такі сукні? Коштувала 1000. Штани палаццо класні, дивіться, кремові. От хто любить елегантно вдягатися, я взагалі не люблю, і це, я знаю, не моє. 599, тому що все-таки на речі на нас це певний дрес-код. А якщо ти себе почуваєш, треба головне почувати самим собою, знаєте, почуватися самим собою в одязі. От це не моє. Я не про елегантність, я більше люблю casual, спортивний стиль або ж міксувати між собою ці речі. 329 це в нас що? Це в нас ось такий топ. Дивіться, який прикольний, так? Клас. Дивіться, яка класна штучка. Топ такий, я вже сказала, 320, 329. Так, пишуть таким шрифтом, таким тонесеньким і дуже блідні якісь, не чорний, якийсь такий сірий колір літер. Штани прикольні ось такі зараз теж такі модні, теж зі знижкою. Дещо просвічуються, але в них, я вже бачу, в них йдуть такі всередині шортики. Зрозуміли, щоб не так світилися ваша спідня білизна. Ну, в них буде жарко. Вони прям такі товсті. Не... Дивіться, отакий от трикотаж. Буде парити, я думаю, особливо в таку погоду, як зараз. 599 гривень. Друзі, пропоную нам з вами перебазуватися в магазин SINSAY. Щось в мене все повилазило. Сьогодні я на такому American Style, коротше, American Street Style, коротше, лук вихідного дня. Кепка, футболка із моїм Снупі. А, я боюся. Так, стала на цю штуку, на ескалатор. Їду. Куди я їду? Я їду в Сінсей, да? Подивимося, що ж там. Я думаю, там все те саме. Манго, до речі, в нас так і не відкрився. Сьогодні багато людей в торговому центрі. Кому цікаво, це торговий центр Київ, місто Полтава, магазин Стіма, до речі, відчинений. А манго, я вже казала, да, манго так і стоїть на паузі відкриття. З чим це пов'язано, не знаю. На жаль, ну з чим? З війною, звісно ж, да?
Так, Стіма теж йдуть знижки. Сьогодні не хочу заходити, я якось не в настрої. Все це краще робити, коли багато людей все-таки. Чомусь мало людей в Стіма. Не знаю чому. В Сінсей завжди є люди. В LCWAIKIKI завжди є люди. В Стіма дуже рідко. А ось у Сінсей я не думаю, що буде там щось супер, щось новинки. Ось, хоча, да, ось така сукня. Я думаю, вони були, але коли вони висять не на манекені, а просто десь там висять в рядах, то на них не так звертаєш увагу, да, як вони на манекені. Ось така сукня, модель. Модель, що це у нас сукня майка. Хороша, я дивлюся, тканина і відтінок суперський, класний. Так, коштує 659 гривень. Я думаю, це може бути віскоза або бавовна, або і того, і того. Так, а що це таке? Це такі жилетки бордо. От я вже забуваю, чи я показувала минулого разу 459 гривень. Це вже така більш осіння тематика і відтінок більш осінній. Більше нагадує, якщо стилізувати, наприклад, там чорні брюки, білу сорочку, поверх цю жилеточку. Це вже буде як такий стиль офіс, стиль школа, коледж і так далі. Ну, якщо брати таку спідницю, наприклад, сюди, мені вже не подобається, дивіться. Ну, мені таке не подобається. 459. От до цієї спідниці щось підійде більш, мені здається, якийсь бежевий топ. Наприклад, це якась маєчка взагалі більше до спорту, як на мене, більш спортивного плану. За 339. Власне, це і є новинки. Що ще таке цікаве? Ось такі сукні, дивіться, новинка. Пам'ятаєте, чорні, да, показувала я. Чорна сукня така в підлогу. Максі, довжина класна. За 659, повністю чорне мереживо і еластан. І коричневі, нова колекція, дивіться, теж мереживо. Симпатичненька, да? І тут встрочені такі клинці. Рукавчик іде розширений до кінця. Мені подобається вона. 599. Це більше осінь. Шоколадний відтінок. Класно, да? Дивіться, я думаю, і, до речі, настільки зручна. Немає ніяких обмежень, мені здається, не буде ніяких обмежень в русі.
Хотілося б, ну, можливо, і примірю, ну, вже не сьогодні. Якось наступного разу. Ось такі теж новинка, сукня горох. Горох залишається в тренді, як я вже казала. Така сукня до середини коліна, я думаю, або дещо й довше. Це розмір XXL, тому вона така, здається, дещо довга. 459, я думаю, вона буде десь до середини коліна. Теж щось віскозу нагадує тканина. Ну, коротше, не поліестер. Ось теж новинка, такі сукні. Дивіться, леопардовий принт, темно-коричневі. Сінсей, що сьогодні притушили світло. Економлять, напевно, що. Дивіться, така сукенька. Це 100% поліестер, але вона прохолодна. От мені подобаються вони тим, що ти вдягаєш, як ніби охолоджуєшся відразу. 339. Така міні-сукня коричнева. Спідниці. Теж нова колекція, думаю, просто чорна спідниця, віскоза і попереду, да, йде такий розріз. Також з'явилися в Сінсей перші осінні новинки, речі на осінь. Ранувато, як на мене. Ось такі, наприклад, кардигани. До короткого рукава в'язані. І з такими гудзиками сріблястими у вигляді намистинок за 459 гривень. І такі ж бордові. Ось ці, да? А ну ж, зараз подивимось. Ага, це ні, це без застібок, без гудзиків. Просто ось такий бордовий кардиган. Не кардиган, а блуза. Джемпер, точніше. Так, 339 джемпер такий. На осінь. Бордо вже можна складати аутфіти на осінь. Так, вішаємо на місце. Тут йде розпродаж футболок. Новинки більше зосереджені по центру. А що це таке за... О, дивіться, які сорочки новинка з'явилися. У, я таку дивилась в інтернеті, дуже хотіла. В магазинах ще тоді її не було. 599. Ось така сорочка, це 100% бавовна. Вони є рожеві і є ось такі блакитна. А ця коротка. Вони, почекайте, вони вкорочені чи що? Ні, ця йде такий варіант вкорочений. І висмикані вже йдуть якісь нитки на ній. Якість дуже погана, дуже тонка. Як такі, знаєте, в Радянському Союзі були такі платочки для сопель у школу ми носили. 599. 599 якість просто жах.
Тут якість буде дещо краще, не набагато. І вона довша моделька. 590, ну, 600 гривень вони коштують. Так, з сорочками зрозуміло. Що ще? Ось такі блузи білі. Біла блуза теж новинка, базова. Дивіться, яка гарненька, да? З чим її вдягати, запитаєте ви? Я вам відповім, з чим її можна вдягати. І не розумію сама. З оцим можна. Відтінок, колір, да, але сама по собі модель сюди не підходить штанів, тому що вони в спортивному, странному якомусь стилі йдуть. О, піджачки такі, дивіться, в новій колекції. Коротше, підвезли нову колекцію. Ну, з чим носити цю блузу? Дивіться, можна з цією спідницею. Може бути, да, може бути. Я не люблю такі блузочки, тому якби я і не дуже не розумію, до чого його вдягати. 459. Так, принт змія, ось такі сарафанчики. Думаю, що теж новинка. Рожевий такий. І понизу йде така рюша за 599. Синтетика, звісно ж, є підкладка ось така. Подвійний такий він іде. Ну, він легенький, він легкий на бретелях, але в ньому, ну, тіло буде типу як закрите повністю. Знаєте, от на відміну від оцих, тут як хоч якась є сітка і продуватиме, а тут нічого не продуватиме. Ну, зате є ось такий, да, рожевий, такий принт зміїний, цікавий сам по собі вже. В'язані ось такі є ще, давайте глянемо джемпери. Кардиган в'язаний бордовий. Теж вже така осінь. Ну, все псують ось ці гудзики. І це, ви знаєте, це поліестер, це швидко закошлатіє. Таке воно. Якість секонд-хенда. 599. Щось мене не надихає бордовий відтінок взагалі ніяк. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Всім вдалих покупочок!